Підготовка до співбесід, написання резюме, опанування фінансової грамотності та відпрацювання навичок публічних виступів. Таку навчальну програму опанували 30 учениць закладів профтеху. Фінальний етап відбувається в Івано-Франківську. Чому серед учасниць лише дівчата? Та для чого такі вміння майбутнім спеціалістам у сфері будівництва? Про все далі в сюжеті.
Ось так тримаєш і на мене погляд.
У майстернях Івано-Франківського будівельного ліцею замість занять професійна фотосесія. У ролі моделей майже 30 учениць, майбутні штукатурниці, плиточниці, сантехніки та електрики.
І погляд, от підняти так. Ага, добре.
У робі та з інструментами позує перед об'єктивом Іванна. Вона приїхала з Київщини. В Броварському професійному ліцеї навчається за кількома спеціальностями – на маляра, монтажника гіпсокартонних конструкцій та лицювальника-плиточника. Згадує, як ще школяркою допомагала робити ремонти рідним. І так захопилася, що вирішила стати професіоналом.
В Україні у нас зараз дуже багато будівництва, і це дуже востребована професія. Те, що і добре заробиш, і взагалі роботи багато.
З будівельною сферою хоче пов'язати життя і Єлизавета з Дніпра. Дівчина опановує фах столяра-будівельника та монтажника.
Дуже багато хто казав, то що це не жіноча професія зовсім, тобто це потрібно працювати руками, а дівчинки до цього не звикли, тобто це фубе, але мені подобається.
Всі дівчата – учасниці програми українсько-швейцарського проєкту «edup». Його запустили в час війни для розвитку і підтримки професійно-технічної освіти в Україні. Участь беруть 29 закладів з різних областей. Попри те, що будівельні професії традиційно вважаються чоловічими, серед учнів щороку більше і дівчат.
Це можливо бути складне середовище для дівчат. І є потреба в розвитку м'яких навичок, креативності, лідерства, організаційні навички, для того, щоб потім, коли вони виходять на цей ринок праці, вони не відчували проблем в співпраці з хлопцями.
Щоб дівчатам було легше влаштуватися на роботу, представники edup торік запустили для них спеціальне навчання. Офлайн-тренінги поєднували з дистанційними курсами.
Ми показували життя з різних сторін, комунікації, як спілкуватись, як проходити співбесіди, що таке підприємництво, як запустити свій бізнес, тобто різні напрямки, які можуть знадобитися. І зараз у них постійно було тренування по самопрезентації.
Тут навчають складати резюме, презентувати себе, самопрезентація, потім на роботу йти, а ти нічого не знаєш, як навіть резюме складати. Тобто це дуже потрібно, та я вирішила все, це мені потрібно. В мене після цих тренінгів піднялася як така гордість за свою професію.
Тренінги проводили не лише для здобувачок освіти, але й педагогів. Вони вже помічають успіхи своїх підопічних.
Дівчата стали більш впевнені в собі. Справа в тому, що після 5 років карантинів, потім війна, у дітей не дуже гарні навички Спілкування і соціалізації. А цей проєкт, він допомагає їм.
Людина, яка шукає свою роботу, вона повинна прийти до роботодавця і себе презентувати, як, що я вмію, це все правильно треба сказати. Цей проєкт навчає цьому, щоб правильно себе преподнести.
На Прикарпатті триває фінальний етап навчальної програми. Зроблені світлини учасниці зможуть використати для створення портфоліо, а в останній день тренінгу ще й зробити публічний виступ, де презентують себе потенційним роботодавцям. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.